Україна, Україна, свята мати героїв! Свята мати героїв! Всі до серця мого! Віди до серця! мого! Шумом карпатських рушаїв! Шумом карпатських рушаї! Бої славного завойовника, батька Хмеля! Бої славного завойовника, батька Хмеля! Свята, свята, могутнє Соборна! Слава Україні! Героям сявили! Наступає, сумний, сумне, та ворог не знає, що на нього в нашім краї тільки смерть чекає. То не лета, б'ють та серце в грудях, не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітає черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на вих. Військо тримає небо, корогами. А різкі лицарі вже йдуть за вами, яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу, і боги всіх наших пращурів. І сидохнуть сонце сходить, ця земля воїн і вродить, а й в смерть обходить, в поле, Ворог сується без перестану, і в землі прадіти повстануть, і затягнуть. Світ враже наше жити поле. Нащо дивитися у чан ворожці? Бо ляжок від меча запорожці. Знову набігла чорна хмара дерне, перемальну поля, бо вірний, характерний. На всіх чужинців тут чекає згуба з чорного моря дістає не тум свого тризуба. Навіки всім легенда показова і ще покаже свою міць дохнуть, сонце сходить, вся земля воїнів родить, а й сміливець смертю ходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, і землі праді повстануть, і затягне на той світ, враже, наше. Сходиться земля воїнів родить, хай сміливий в смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, і землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.